Вітаю вас! От були б ви спонсори і могли б подивитись дуже цікаве ексклюзивне відео з інтригою. Знаєте, я не часто називаю, коли розповідаю історичні різні події, не часто називаю реальних учасників. Але от в цьому відео для спонсорів виключення. Тут названі абсолютно реальні учасники, абсолютно реальні події, і там є дійсно реальні історичні постаті. Не дивитесь. Але тільки для спонсорів. Для вас? Ні. Для вас загальне відео, яке стосується чого? Правильно! Нашої війни! Ну, взагалі тема війни страшенно популярна, дуже багато обговорюється. І я навіть в пост написав, де висловив власну думку, зразу говорю власну, що от закінчиться війна. Війна завжди закінчується. Я не знаю коли, але закінчиться. Хоча спонсорам я свого каналу декілька разів розповідав, як і коли закінчиться ця війна. Але закінчиться, пройде час і ви будете з ностальгією згадувати ці часи. Не вірите? Так, умоляю вас. Я зустрічав людей, які пережили громадянську війну, ви пам'ятаєте, колективізацію, голодомор, індустріалізацію, Другу світову війну, сталінські репресії, хрущовську оттепель, що завгодно. І от спілкуюся з ними, от вони згадували такі періоди, що просто вже, боже, ну з нашої точки зору, ну, представляєте, людина згадує громадянську війну. Як період, ну, причому мало то вона згадує, ну, з деяким, не скажу, що така, ні, вона не говорить, що це ностальгія і так далі. Розповідає, як погано, ні, ні. Громадянська війна, ви ж розумієте, яка ситуація, там саме погане було, що було, ти зустрічаєш і ти не знаєш, тут кричать там, типа, я за Леніна чи проти, а там сам чорт не пойме. Ви розумієте? Тому що це тільки в книжках та фільмах. А тоді говорить, ти не розумієш. От він сьогодні красний чи сьогодні білий, чи чорт його знає. От так, чи зелений. І от людина це розповідає, а потім згадує, і з ностальгією розповідає якісь забавні випадки, веселі. Я вже мовчу, я зустрічав фронтовиків, справжніх, не міфічних, які воювали в Другій світовій війні.
І от вони, ну, вони про війну дуже погано відзивалися. Чому, коли у нас от почалась війна, і побігли там записуватися, ви хлопці, хлопці, рідненькі. Ви що думаєте, що війна це кіно? Ага, думали. Зрозумійте нарешті, мобілізація це завжди проблема будь-якої війни. І це завжди проблема. Але на початку дійсно є ейфорія. Традиція. Дурновата, але традиція. Так що це треба розуміти. І я от зустрічав людей, які дійсно, ну, як сказати, пройшли Другу світову війну. І от вони згадували, ні, причому знов-таки вони розповідали, тим паче, що от якщо ви думаєте, що тільки зараз дійсно люди гинуть в війні, ну, помиляєтесь. І тоді теж багато гинули. Причому багато гинули, ну, як вам сказати, молодих людей, ну, по-різному, і молодих, і не дуже молодих, і в яких були діти, в яких не було, і так далі. Все це було. Підзабули. Так вони, розповідаючи про це, знов-таки згадували під час війни і згадували якусь позитивну інформацію. Мало того, от вони розповідали і інтонація ностальгії. Дивно. Дивно! Ну, в принципі, психологи це пояснюють, що коли, ну, знаєте, от яка ситуація критична, потім вона закінчується, людина потихеньку вичищає з пам'яті найбільш критичне, а потім навіть критичне сприймає позитив. Така ситуація. Я зустрічав людину, яку спочатку судили на пожиттєве ув'язнення. Да. Ну, знаєте, тюрма, людина все. Ну, і потім він так відсидів довго, зразу говорю. У нього вийшло 18 років. Так, з розмахом, з розмахом. Але, знов-таки, розповідав, так, знаєте, що собі, людина в тюрмі 18 років відсиділа. Ну, нормально, да? Так що і тут така ж ситуація. Да, зараз ситуація критична, не заперечую. І оці негативні обстріли, вбивства, гинуть діти, гине мирне населення, руїна розвалюється, це все є. Це війна. Під час війни дійсно мирне населення гине, тим паче, що воно в деяких випадках гине навіть більш трагічно, ніж військові, не дивуйтесь. Ну, знаєте, військовий є військовий, він, як би сказати, вже налаштований, він воює. А мирне, воно ж завжди неочікано. Ну, ніхто ж не чекає. Ну, хто ж, ну, да, навіть говорять, ой, треба бомбосховище. Да, от, і бомбосховище, і ризик.
Але знов-таки, проходить час, що то забувається, що то стирається з пам'яті, що то навіть переставляється. Пам'ять така річ, яка вона час від часу, ну, переставляє. І тому дійсно відбувається процес. Ну ще чому я говорю з ностальгією, дивіться, на сьогоднішній момент, спілкуючись, навіть у вас там є, ну, скажімо так, дідусі, бабусі, або навіть там батьки, які старі, скажімо, віки вже побільше. Вони починають згадувати часи, ну, от Радянського Союзу, і жахливі часи. Вони забувають, що вони все життя стояли в чергах. Все життя! Все життя вони намагались заробити якусь копійку, щоб хоч якось прокормити сім'ю. А тепер вони згадують, ой, було краще. Що ж було краще, рідними? Та ладно вже, ну давайте так, 90 роки. Пам'ятаєте? Ні, я розумію, що хтось 90 років був дитиною. Ну, там пам'ятає, але ж, знаєте, діти вони ж трішки по-іншому, тому що згадують, говорять, ой, да, я пам'ятаю, як Радянський Союз розвалився. А скільки ти було? Ой, там 5 років чи що ти пам'ятаєш? Я пам'ятаю, що мені купили там, знаєш, приставку, пам'ять, знаєте, тут світ. <laughs> Таке є. Тому навіть от, хто був дитиною в 90-ті роки, ну, як вам сказати, він то пам'ятає, можливо, навіть пам'ятає купонокарбованців, можливо, але він не розуміє, що це таке. Ну, чесно слово, не розуміє. Абсолютно. Тому що, ну, коли ти от пережив 90-ті, коли дійсно інфляція була 13 тисяч відсотків. Да. У нас в 93-му, 94-му році там було в один рік 13 тисяч, другий рік 12 тисяч. Інфляція, да, забули. Хоча я розумію, що діти деякі, а що таке було? Було. Я розумію, що не сприймається. І це дійсно мало місце. Це все було. І зараз от ці люди, ну фактично, я говорю, ну скільки там пройшло? От вони згадують 90-ті і ностальгія. Боже милостивий. Як? За цим? Ну, а от тоді було легше, а ми тоді там, от знаєте, так, було раз і заробив, раз і <laughs> програв. Да, було. Так що я говорю, що от пам'ять така річ. Тому, як не дивно це звучить, але зразу говорю, от закінчиться війна. Перемоги України однозначно. Щоб там ці порохоботи вам не розповідали, всяка друга нечисть. Але пройде час, причому не так багато.
І будете згадувати, да, будете згадувати трагедію, так, причому, розумієте, офіційно будуть згадувати трагедію і так далі, це все буде. Але от в приватних бесідах ви будете постійно чути якусь нотку ностальгії. Абсолютно. Мало того, ви ж розумієте, що після нашої перемоги, ну, скоріше за все, ми вступимо в євроспільноту, однозначно. Відбудуться зміни такі радикальні, що стосуються економіки, відносин, та багато чого поміняється, юриспруденції і так далі. І будуть згадувати, от як було добре тоді, коли ми не були в євроспільноті. Буде, буде, буде. Люди ж такі. Їм завжди не вгодиш, що б не робив. Робиш так погано, не робиш так теж погано. Так що така от ситуація. Тому, як це не дивно звучить, але прийде час, і будуть оці часи, які зараз ми з вами спілкуємося, ви будете згадувати з ностальгією. І поговорити десь приблизно так. Раніше було краще! Ой, краще! <laughs> Так, от. На відміну від вас, ви звернули увагу, я ніколи не говорю, що раніше було краще. Я говорю, історію треба знати. Але краще буде в майбутньому. А те, що було раніше, що там кращого немає. От така ситуація. І от таке відео. Нагадую, не забувайте ставати спонсором мого каналу і будете дивитись іще більш цікаве відео. Дякую за увагу. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.